Із інформації, яку ми отримуємо із різних джерел, на моїх передвиборчих зустрічах готуються вчинити теракти, результатом яких можуть бути численні жертви серед людей, які прийдуть на ці зустрічі, а також кровопролиття. Олігархи, які хочуть мене дискредитувати, вони не зупиняються ні перед чим, у тому числі і перед загрозою, реальною загрозою для життя і здоров'я і моїх прихильників, і громадян, які просто приходять на наші зустрічі. Звичайно, рейтинги для будь-якої партії, яка бере участь в виборах, це надзвичайно важлива справа. Але жоден рейтинг не вартий життя і здоров'я власних співгромадян. Тому, зважаючи на всю загрозу, яка існує вчинення терактів на цих зустрічах, зважаючи на всю серйозність ситуації, з метою збереження життя і здоров'я власних співгромадян, українців, я прийняв рішення скасувати всі свої передвиборчі зустрічі до кінця виборчої кампанії. Жодні рейтинги не коштують життя і здоров'я людей. Я приношу вибачення всім своїм прихильникам, які очікували на ці зустрічі. Ми все одно зустрінемося і все одно переможемо. Слава Україні!